Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися корисною інформацією для пенсіонерів. Надалі продовжується співпраця з Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Що це значить? Це значить, що програму додаткової грошової допомоги для пенсіонерів, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, продовжено ще на три місяці – квітень, травень і червень. Пенсіонери у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівських областях, які відповідають умовам програми, будуть, про умови нагадаю далі, будуть отримувати виплати е, від е, ООН на суму, що дорівнює різниці між три тисячі двісті п'ятдесят гривень та сумою пенсії, яку вони отримують наразі. Наприклад, якщо ви отримуєте пенсію три тисячі гривень, то ви зможете ще отримувати доплату двісті п'ятдесят гривень. Якщо ви отримуєте пенсію дві тисячі вісімсот гривень, наприклад, тобто ви будете отримувати різницю до, до суми три тисячі двісті п'ятдесят гривень, будете отримувати різницю ще три місяці. Хочу нагадати, яким вимогам, умовам пенсіонери мають відповідати, щоб отримати право на отримання такої грошової допомоги. Значить, перше, це отримують пенсію в розмірі менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, тобто розмір вашої пенсії не повинен бути більший, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Проживаєте на території активних або можливих бойових дій. Я хочу нагадати, що у нас в країні діє перелік територій, який визначається наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ви можете ознайомитись, якщо комусь потрібно, пишіть, я вам е, підкажу, де його знайти. І якщо ви не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від інших міжнародних організацій або <clears throat> допомоги на проживання е, внутрішньо переміщеним особам. От, і якщо ж е, ви перестаєте відповідати хоча б одній із зазначених умов, то в такому випадку виплата додаткової грошової допомоги е, припиняються. Далі, способи виплати хочу нагадати, що для тих пенсіонерів, які отримують пенсію на банківську картку, вам просто буде ця різниця. Якщо ви отримуєте, знову ж таки, наприклад, пенсію три тисячі гривень, ви просто ще будете додатково отримати плюс двісті п'ятдесят гривень. Якщо ж ви пенсіонер, який отримує пенсію через Укрпошту, то з січня дві тисячі двадцять четвертого року так само ви можете отримувати ці додаткові виплати шляхом виплати через відділення Укрпочта. От така інформація станом на сьогоднішній день. Тож, бачите, ще е, Дана грошова допомога буде виплачуватися протягом трьох місяців: квітень, травень і червень дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, вона буде продовжена і надалі, будемо стежити вже відповідно і слідкувати за інформацією.